Привіт ще раз. Приїхали тут із поїздочки. Відео <clears throat> вийде пізніше, змонтую. Але виявилось, є проблеми. Зараз покажу, які. Отже, як виявилось, праве колесо стоїть рівне, а ліве дивиться трохи вправо, хоча кермо на скутері повернуто прямо. Зараз відкручу колесо, будемо знімати колесо та дивитися, що там. Добре. Як зніму колесо, тоді повернусь. Отже, як вияснив, я зрозумів, проблема знайшлася. Там ось рульова тяга була відкручена. Зараз її спробую відрегулювати та буду збирати колесо назад. Тож знімати вже не буду, мабуть, а може й буду. Коротше, повернусь пізніше. Отже, кінцівку цього відео вирішив зняти вам в лісі. Зараз покажу. Ось біля цього будиночку. Відремонтував, проблема була в чому? Відкрутилася від, з однієї з сторін рульова тяга. Там дві тяги на кожну сторону, на кожне колесо. Тож була проблема в цьому. Зараз, як зміг, налаштував, начебто рівніше, але ще треба налаштовувати. Ну, на цьому, мабуть, сьогоднішній день буду завершувати. Відео з, з ремонтом, ну, я подивлюся, як що я там не знімав. Вийде, мабуть, першим, а потім уже подивлюся, що я не знімав з тим, що ми каталися. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар.